Аудіопосібник по NVDA для початківців. Автори: Кушнір Ігор, Кривуляко Сергій, Гордійко Олександр. Епізод 1.
Інсталяція NVDA Non-Visual Desktop Access. Актуальна версія на сьогодні 2021.2. Процес установки буде відбуватися на Windows 10 Pro. Є кілька варіантів установки NVDA. Перший варіант з використанням екранного диктора, вбудованого в операційну систему Windows 10. Другий варіант. Якщо у вас є готова налаштована копія NVDA на USB-накопичувачі, можна встановити і запустити її. І третій варіант – це попросити допомоги зрячих друзів. Та перш ніж розпочати процес інсталяції, хочу звернути вашу увагу на декілька моментів. По-перше, NVDA повністю підтримує українську мову. По-друге, в дистрибутив NVDA вбудований легкий синтезатор eSpeak, який також в своєму списку переліку мов має українську. По-третє, процес інсталяції повністю озвучений засобами NVDA. Раніше процес інсталяції озвучувався вбудованим синтезом мовлення eSpeak. Тепер ситуація наступна. Справа в тім, що NVDA для озвучування процесу інсталяції підхоплює синтез мовлення, який за замовчуванням встановлений у Windows 10. Ми знаємо, що Windows 10 поки що не має українського синтезу мовлення, тому будьте готові до того, що NVDA буде підхоплювати російський синтез мовлення. Увага! Оновлення від 15 березня 2022 року. Станом на цю дату актуальна версія NVDA 2021.3. Починаючи з цієї версії, процес встановлення screenreader буде озвучуватися саме вбудованим легким синтезатором eSpeak. Тобто NVDA не буде підхоплювати вбудований синтез мовлення в системі, на яку ви встановлюєте screenreader, а буде озвучувати процес встановлення виключно засобами вбудованого синтезу мовлення eSpeak. Сподіваюсь, що така можливість збережеться і при подальшому оновленні NVDA. Якщо ви раніше на вашому ПК користувались NVDA і використовували не портативну, а вже інстальовану версію, а після видалення не чистили ретельно комп'ютер, то будьте готові до того, що у вас може заговорити одразу синтез мовлення, який ви використовували на старій версії NVDA.
Тепер я натискаю Enter для активації процесу інсталяції. Ви почуєте невеликий музичний фрагмент, який сповістить нас про те, що процес інсталяції розпочато.
NVDA Launcher Dialog. Лицензійна угода групування. Лицензійна угода редактор лише для читання багаторядковий NVDA License.
Процес інсталяції розпочато, і в нас відкрилося вікно з ліцензійною угодою користувача, яку обов'язково треба прийняти. Натискаємо Tab.
Я погоджуюсь, прапорець не позначено Alt плюс П.
Я погоджуюсь, прапорець не позначено. Треба його обов'язково позначити. Позначаємо пробілом.
Пробел. Позначено.
Табом рухаємось далі.
Встановите NVDA на цей комп'ютер кнопка Alt плюс В.
Встановити NVDA на цей комп'ютер. Саме ця кнопка нам і потрібно. Ми до неї повернемося трошки пізніше, а зараз подивимося, що в нас є далі. Рухаємось табом.
Створите переносну копію кнопка Alt плюс П.
Створити переносну, тобто портативну копію NVDA, яку ви зможете використовувати на ваших USB-накопичувачах. Нам поки що це не потрібно. Рухаємось далі.
Продовжити запуск кнопка Alt плюс П.
Продовжити запуск. Якщо ми натиснемо цю кнопку, то просто запуститься наш screenreader NVDA в тому вигляді, в якому він зараз є. Далі.
Вихід кнопка Alt плюс Е.
Вихід кнопка. Якщо ми її натиснемо, то ми просто вийдемо з процесу інсталяції. Рухаємось далі табом і шукаємо кнопку.
Лицензійна угода. Я погоджуюсь. Встановите NVDA на цей комп'ютер кнопка Alt плюс В.
Перед тим, як активувати цю кнопку, мушу вам сказати, що встановлена копія NVDA на комп'ютер має декілька важливих переваг над портативною копією. По-перше, у вас будуть озвучуватися всі захисні екрани, в тому числі екран входу в систему. А також буде озвучуватись контроль облікових записів, що дуже важливо. Отже, натискаємо пробіл і встановлюємо NVDA.
Встановите NVDA Dialog для встановлення NVDA на ваш комп'ютер, натисніть кнопку «Продовжити». Параметри групування. Запускати NVDA разом з Windows прапорець позначено.
І далі в нас відкрилось наступне вікно. Тут є певні параметри. Запускати NVDA разом з Windows. Якщо ми позначимо, то NVDA буде одразу запускатися самостійно, автоматично при старті операційної системи. Я не позначаю, адже мені не потрібно, щоб NVDA запускалася автоматично. Пробіл.
Пробел. Не позначено.
Рухаємось далі.
Створить иконку на робочому стол призначите на запуск комбинацию клавиш Ctrl плюс Alt плюс N, прапорець позначено Alt плюс.
Створити іконку на робочому столі та призначити гарячі клавіші Ctrl-Alt плюс N. Оце якраз той прапорець, який необхідно, щоб був позначений. Він позначений за замовчуванням. Тоді ми зможемо запускати NVDA за допомогою гарячих клавіш. Рухаємось табом далі.
Продовжити кнопка Alt плюс P.
Продовжити кнопка. Продовжуємо.
Захищений робочий стіл.
Увага! В мене увімкнений контроль облікових записів, тому зараз увімкнувся захищений робочий стіл і Windows запитує, чи можна дозволяти цій програмі встановлення далі. Ми натискаємо один раз Tab, нічого не озвучується при цьому, натискаємо ще раз Tab і тепер натискаємо Enter. Саме коли ми два рази натиснули Tab, ми потрапили на кнопку «Так, дозволити».
Встановлюємо NVDA диалог зачекай, успішно диалог.
Ви почули декілька звукових сигналів, а потім слово «успішно». Отже, NVDA встановлена, і тепер в нас на екрані є вікно тільки з однією кнопкою. Це кнопка «Гаразд». Просто потрібно натиснути пробіл.
Ласкаво просимо до NVDA диалог, ласкаво просимо до NVDA.
Отже, програма перезавантажилась, і тепер в нас на екрані є діалог «Ласкаво просимо». Давайте розглянемо його детальніше. Перший параметр, який нас зустрічає, це
Параметри групування. Розкладка клавіатури, комбінований список десктоп згорнута Alt плюс R.
розкладка клавіатури. Є два варіанти – Desktop і стрілочкою вниз – Laptop.
Лептопи.
Я рекомендую обирати розкладку клавіатури Desktop.
Десктоп.
В наступних епізодах ми детально розберемо, чому Desktop, а не Laptop. Рухаємось далі табом.
Використовувати Caps Lock як клавішу модифікатор NVDA прапорець не позначено Alt плюс В.
NVDA, як всі screenreader, має свою клавішу модифікатор. Тут нам пропонують використовувати Caps Lock як клавішу модифікатор. Позначаємо прапорець,
Пробел. Позначено.
рухаємось далі табом.
Запускати NVDA після входу у Windows прапорець не позначено Alt плюс N.
Запускати NVDA після входу в Windows. Прапорець не позначено, і ми його так залишаємо. Це нам не потрібно.
Показувати цей диалог при запуску NVDA прапорець позначено Alt плюс P.
Показувати цей діалог при запуску NVDA. Якщо прапорець залишиться позначеним, то діалог «Ласкаво просимо» буде з'являтися при кожному запуску NVDA. Нам це не потрібно, тому деактивуємо пробілом.
Пробел. Не позначено.
Рухаємось далі табом.
Гаразд кнопка.
Гаразд кнопка. Натискаємо її.
Використання збраних даних NVDA диалог за метою подальших поліпшень NVDA, NV Access хоче збрати дан про використання запущених копій програми.
Використання зібраних даних NVDA. Тут NVDA буде використовувати певні дані для поліпшення роботи screenreader. Я рекомендую дозволити використовувати ці дані, адже тоді розробники будуть знати, що ми використовуємо український інтерфейс, що ми використовуємо український синтез мовлення, отже, є українські користувачі і їхні потреби, зауваження, коментарі і так далі треба враховувати при розробці нових версій NVDA. А коментарів і зауважень від українських користувачів потрапляє до розробників чимало. Отже, табом рухаємось.
N кнопка Alt плюс N.
Каже «Ні» кнопка.
Запитати пізніше кнопка Alt плюс P.
Запитати пізніше.
Так кнопка Alt плюс.
Так, кнопка. На цьому NVDA інстальована на ваш комп'ютер. Тепер я натискаю NVDA Q для того, щоб викликати діалог виходу з NVDA.
Вихід з NVDA диалог. Що ви бажаєте зробити? Комбінований список вийти згорнуто Alt плюс Z.
І тут з'являється комбінований список. Просто вийти стрілочкою вниз,
Перезапустите.
перезапустити програму,
Перезапустите за вимкненими додатками.
перезапустити з вимкненими додатками, тобто без додаткових плагінів. Далі стрілочка вниз.
Перезапустите за увімкненим журналом з на РВН вдлагодження.
Перезапустити з увімкненим журналом на рівні відлагодження – це якщо є певні проблеми з screenreader. І все. Обираємо пункт
Вийти.
«Вийти» табом.
Гаразд кнопка.
Гаразд, натискаю. Все, NVDA вимкнули. Тепер перевіряємо, натискаємо Ctrl-Alt-N для запуску screenreader.
Панель завдань.
Прекрасно, NVDA запустилась і працює. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що в мене зараз говорить синтез мовлення, який за замовчуванням встановлений у Windows 10. У вас може говорити інший синтез мовлення. Про це у наступних епізодах. Далі буде.
Кінець першого епізоду.